Кожен розвідник кроликів буде радий дізнатися з нашої статті основи кролівництва як бізнесу. Також ми докладаємо один з популярних і ефективних варіантів бізнес-плану, здатного забезпечити вам успіх в цьому починанні. Передумови до розведення кроликів. Багатьом подобається кроляче м'ясо, адже воно смачне, ніжне і дієтичне, повністю виправдовуючи свою вартість. Кроляче хутро – чудова сировина для виготовлення теплого затишного зимового одягу, від шуб до шапок і дитячих рукавиць. Його можна також імітувати під хутра рідкісних порід. Пух цього звірка дуже затребуваний у виробництві велюру, замші та трикотажу з урахуванням того, що немає на світі більш плідних тварин, ніж кролики. Бізнес по їх розведенню може принести вам великий дохід. Окупившись за перший же рік, всього лише одна самка за рік може подарувати вам півцентнера м'яса і близько трьох десятків шкурок від своїх приплодів. Якщо це пухова самка, ви отримуєте цілий кілограм пуху, всього від однієї. Причому це ще не межа. Але ж на кролячій фермі може розлучатися не один десяток цих тварин. Вам потрібно бути людиною, яка серйозно ставиться до справи, щоб розводити кролів. Не починайте розгортати бізнес, не переймаючись перш знаннями про це ремесло, його плюси і мінуси, а також не озброївшись бізнес-планом і необхідними засобами. Що за звір такий, кролик, як він харчується, розмножується, чим хворіє, як лікувати. Все це потрібно знати до початку розведення і враховувати в процесі. Способи утримання кроликів. Найпростішою схемою при гострій нестачі сімейного бюджету може бути кілька покупних клітей, або навіть найпростіших саморобних, однак це не найкращий спосіб розбагатіти, адже таким чином не розвести достатньо кроликів, хоча на відміну від промислового кролівництва, особисте господарство зазвичай не настільки автоматизовано, та й корми використовуються, як правило, дешевше і простіше. Придбані клітини, будматеріали і самі кролі для розведення ще не скоро окупляться. Маючи достатню площу земельної ділянки, можна розводити звірків в ямі. Невелика яма здатна вміщати до двох сотень кролів, причому нори вони риють собі самі. І без вашої особливої уваги там розмножуються. Ям може бути і кілька. Великим мінусом такого методу є те, що кролики з ями непридатні для подальшого продажу шкурок, тільки для збуту м'яса. Однак це дуже прибутковий метод, на ринку кілька тушок в день легко розходяться. Розведення кроликів як бізнес особливо актуально при хороших фінансових вливаннях. Чим більше ви інвестуєте, тим більше отримуєте. Хороші гроші допомагають утримувати звірків в гідних, найкращих умовах, але ж тим буде краще з них вихід. Чим краще умови, що визначають здоров'я, Зростання, швидкість розмноження, якість шкурок, можливості збуту, значить, тушки, шкурки і пух можна продавати дорожче і частіше. Зміст кролів в клітинах має ряд плюсів. Робота з розведення тварин правильно організована, ви можете самі вибирати ідеальний час для проведення профілактики злучки, у кролів корм витрачається економніше, набагато зручніше здійснюється проведення племінної роботи. Кліті можуть стояти і в приміщенні, і на відкритому повітрі, це залежить від кліматичних і погодних умов. Влітку вони виносяться на природу, а кроляча зимівля протікає всередині приміщення. При цьому потрібно враховувати постійна зміна мікроклімату в крольчатнику, регулювати вміст водяних і аміачних парів, провітрювати приміщення. Якщо ж зима у вашій смузі тепла, не морозна, клітини можна залишати на вулиці і взимку. Якими повинні бути клітини? В господарстві використовуються кліті з різних матеріалів – дерева, металу, саману і навіть цегли. Рекомендуються металеві оцинковані сітки. Щоб клітини було зручно переносити, вони повинні бути мобільними, завдяки легкій і простій конструкції, що дозволяє їх легко чистити і оглядати самих кроликів. Вони можуть бути встановлені декількома ярусами. Економлячи місце, ставлячи кліті ярусами, передбачте невеликий нахил і водонепроникні даху для того, щоб сеча і фекалії кролів не потрапляли на нижні поверхи. Пол повинен складатися з сітки або рейок на основі дуба, тина або бука. Це дозволяє підтримувати чистоту, щоб виключити дерматит на кролячих лапках, пододерматит і їх намин. Під сітку встановлюється додатково деревна підлога. Вибір конструкції кролячих клітей дуже широкий. Вони можуть мати квадратну або круглу форму, бути короткими або довгими, вміщати одного кролика або безліч, мати одно або багатоярусну конструкцію. Існують навіть спеціалізовані будинки для самців, молодих кролів або самок з приплодом, для того, щоб вигулювати молодняк. Вигули рекомендують вкривати. Все більшої популярності набуває тіньова система розведення кролів. Від зовнішньої клітинної вона відрізняється підвищеними зручностями щодо умов праці, як, наприклад, найпростіша механізація, що дозволяє оперативно прибирати гній, доставляти кроликам воду і корм. При цьому неймовірно підвищується продуктивність праці. Єдиний працівник здатний обслужити до 130 самок з понад 1000 кроленят в приплодах в два рази більше, ніж при використанні звичайних клітин. Одного разу витратившись на шеди, ви звільняєте себе від виплат окладів другому працівникові. Порада кролівникам, які виводять кроликів для пуху і шкурок.
Забезпечте тваринам можливість постійно жити на відкритому повітрі, якість продукції при цьому стає набагато вище. Розводимо кроликів, породи кролів класифікуються по виходу з них. Пухові, м'ясні і м'ясошкуркові породи, до останніх відноситься не тільки знаменита шиншила, але також метелик, велетнів сірий і білий, сріблястий і чорно-бурий. Цінні породи дають, відповідно, цінне хутро, але дозволити собі їх розводити може далеко не кожен. Однак серед усього різноманіття порід ви точно зможете вибрати ту, яку вам було б найзручніше розводити за коштами, умовами і цілям. Розведення пухових порід кролів в даний час не є занадто актуальним, оскільки далеко не скрізь можна збути пух і шкурки гриміли популярністю в радянські часи. Тому для початківців-бізнесменів ми рекомендуємо починати кролівництво саме з м'ясних порід. Розводити кролів можна як схрещуючи особин різних порід, так і здійснюючи злучку особей однієї породи чистопородне. Перший варіант допомагає підвищувати такі якості, як скоростиглість, плодючість, життєстійкість, економність в споживанні корму без шкоди для маси і якості м'яса, оскільки з кожним новим поколінням ці якості проявляються все менше. Помісні кролі зазвичай відправляються на забій відразу після відгодівлі. За допомогою другого варіанту у кроликів розвиваються нові цінні якості, які зберігаються з покоління в покоління, і, якщо необхідно, потім посилюються першим методом. Щоб ваш бізнес розвивався швидше, можна підвищити плодючість самок і кількість окролів на рік. Це досягається дуже просто: відразу ж після народження дитинчат самка трапляється з черговим самцем. Це виходить без всяких проблем, але потрібно врахувати, що при цьому самка швидше старіє. Якщо її не годувати належним чином, робиться це за допомогою достатньої кількості різноманітних і концентрованих зелених кормів, що заповнюють високі витрати енергії самками в період одночасних вагітності та годування. Здорова кролиця за рік дає до 8 окролів, приблизно по десятку кроленят. Слідкуйте за постійністю продуктивності самок. З часом вона знижується, і самок доводиться вибраковувати. Детальніше про годування кролів і профілактиці захворювань. Як ми вже згадували, значення правильного харчування кроликів для процвітання вашого бізнесу величезне. Будь-який використовуваний корм повинен містити весь набір необхідних для росту і розвитку звірків поживних речовин і добавок. Вуглеводів, білків, жирів, вітамінів і мінералів кролі не повинні потребувати і в чистій воді, які ж корми використовуються для цього. Зелені, що складаються з різноманітних неотруйних трав, свіжих гілок дерев та іншої свіжої зелені, грубі, представлені сіном і сухими гілками соковиті, представлені капустою, силосом і бульбоплодами, серед яких найбільш популярні буряк, топінамбур, морква і турнепс, мінеральні, що складаються з кісткового борошна, кухонної солі, сирої гашеного вапна і крейди, концентровані, куди входять різні комбікорми, зерна бобових і злаків, а також харчові відходи, як видно. Кролі не дуже вибагливі в їжі, просто вимагаючи її різноманіття, однак самки в період лактації і дитинчата додатково потребують і в тварин комбікормах, багатих протеїнами і спектром вітамінів групи. До їх складу входять рибне борошно, м'ясна і м'ясо-кісткове борошно, молоко як свіже, так і сухе, а також обрат. Паралельно темі харчування слід приділити увагу профілактиці тварин від захворювань. Від природи імунітет у кроликів дуже слабкий, і кількість захворювань, яким вони схильні, безліч, включаючи ті, якими хворіють люди. Для того, щоб захистити виводки від хвороб, слід не тільки постійно зберігати клітини в чистоті, але також проконсультуватися з грамотним ветеринаром і прищепити всіх кролів від найбільш поширених інфекцій. Бізнес-план з розведення кроликів, будучи будь-яким чином пов'язаним підприємницькою діяльністю з сільською місцевістю, ви можете всерйоз задуматися про те, наскільки буде вам корисно зайнятися ще й розведенням кроликів, чи вигідний такий бізнес особисто для вас. Пошук відповіді на це питання найкраще почати з ознайомлення з бізнес-планом по кролівництву. Один з оптимальних для цього починання прикладів ми представляємо нижче. Огляд бізнес-плану. Справжній бізнес-план описує всі тонкощі бізнесу на кроликах, дозволяючи оцінити ступінь вигідності такого проекту в бізнесі. Назвати виключно сільським даний проект було б невірним, адже розведенням кролів можна займатися також в товариствах, організованих городниками і садівниками, або в міських передмістях. Тому більш близьке визначення категорії для розведення кроликів, бізнес-план чого ми представляємо, це тваринницький бізнес. Найлегше почати з розведення м'ясних порід, щоб потім займатися збутом кролячого м'яса. Тому нижче ми зосередимося саме на цьому. З організаційно-правових форм ведення бізнесу оптимальна для кролівництва форма індивідуального підприємця. Вона передбачає істотно більш низькі податки, спрощену форму ведення бухгалтерського обліку, а також взаєморозрахунків з кінцевими споживачами. Оскільки попит на кроляче м'ясо, по-перше, не дуже високий, по-друге, залежить від регіону збуту, даний проект вважається середньо успішним, а також високозалежним від вашої здатності знаходити кінцевих споживачів. Щоб визначити рентабельність розведення кроликів конкретно в вашому регіоні, слід провести аналіз місцевого ринку в сфері тваринництва і кролівництва зокрема. Це дозволить виявити потенційних покупців, оптових і роздрібних, а також визначитися з їх запитами. Останнє допоможе вам не розтратити на старт бізнесу фінансових коштів більше необхідного. У нашому прикладі ваше підприємство представить собою кролівницьке господарство на 60 голів, Згодом має можливість розширити спеціалізацію, крім м'яса збуваючи також шкурки і печінку. План виробництва – підібрати підходящу земельну ділянку як за природними умовами, так і за орендною платою. Вибирати слід ділянку мінімум в 5 соток площею, на меншому неможливо буде розташувати всі клітини і необхідні в господарстві підсобки, придбати клітини для кролів, якщо дозволяють фінансові кошти, найкраще купувати готові, вони функціональніше, міцніше і самим кроликам в них зручніше. Однак, якщо ви недостатньо вільні у фінансах, клітини допускається майструвати і самостійно. Придбати самих кролів, початкове поголів'я купується відразу в зазначеному вище кількості 60 голів 40 самки і тільки 20 самці. Вибір породи при цьому залежить від факторів, яких ми вже торкалися вище, заселивши кроликів по клітках, найняти працівника для догляду за вашим господарством, паралельно потурбуватися покупкою комбікорму, попередньо розрахувавши потрібну кількість, виходячи з кількості тварин, періодичності закупівлі корму, рекомендацій досвідчених кролівників. Ще до всіх цих операцій слід сформувати план збуту, щоб виключити фактор перевиробництва і зробити сам збут оперативніше. М'ясо найпростіше збувати, розташувавши господарство поблизу районних або обласних центрів, де розташовані великі супермаркети. Іншими значущими покупцями можуть стати також м'ясні ринки і магазини, власники м'ясних прилавків, приватні особи. Якщо ж крім продажу м'яса займатися і продажем шкурок, буде мати значення, наскільки далеко розташовані приватні модельєри і хутряні ательє. Фінансовий план. Говорячи про фінансовий план, ми впритул підійшли до питання, скільки конкретно грошей ви можете заробити за рік, займаючись приватним кролівництвом. Нижче ми означимо всі основні графи витрат і доходів. Скільки доведеться витратити на оренду ділянки 20-80 тисяч гривень щорічно, та й розкид визначається різницею вартості оренди в різних регіонах країни і конкретних місцях в регіонах придбання або створення кролячих кліток. 10-40 тисяч гривень одноразовий. Рекомендуємо не економити на якості і купувати функціональні і міцні кліті в спеціалізованих магазинах. Придбання кролів 18-30 тисяч гривень за 60 голів. Вартість залежить від регіону та породи, витрати на комбікорм 50-100 тисяч гривень щорічно, вартість також різниця по регіонах. Оклад працівника 10 тисяч гривень в місяць, разом 120 щорічно. Загальна сума витрат у перший рік 218 370 тисяч гривень. Скільки ви отримаєте за збут м'яса? 300-370 тисяч гривень. У перший рік це приблизна цифра з того розрахунку, що кожна з 40 кролиць принесе близько 20 кролів на рік, кожен майже по 2 кілограми вагою, разом 1,5 тонни м'яса з 800 кролів щорічно. При вартості м'яса від 200 до 250 гривень За збут шкурок 160 тисяч гривень. Це якщо врахувати середню ціну за шкірку 200 гривень. Загальна сума доходів за перший рік 460-535 тисяч гривень. Таким чином, чистий прибуток за перший рік роботи підприємства складе від 90 до 235 тисяч гривня. В середньому 160 тисяч гривень. Ви можете ще більше підвищити прибуток. Для цього направляйте найбільш активних і здорових кроликів не в обробну, а на злучку, паралельно збільшуючи загальну кількість клітин. З цим будуть пов'язані додаткові витрати, але ж і ваші доходи пропорційно зростуть. При розведенні кроликів важливо враховувати головне, почавши бізнес, не зупинятися на півдорозі, ставитися до справи з усією увагою, і ви безсумнівно будете винагороджені гідною стабільною прибутком.